В сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос заохочує нас, щоб ми боролися до кінця нашого життя, не здаючись. Але щоб боротися, потрібно мати силу, потрібно практикуватися. Як спортсмен бере участь у змаганнях, перед тим йде в спортзал, щоб мати силу, щоб брати участь у змаганнях. Так само і християнин повинен мати цей духовний спортзал. Це є храм, куди ми приходимо, де ми маємо святі тайни, тайну покаяння, тайну Євхаристії, де ми маємо інші святі тайни, де ми маємо божественну літургію, де ми можемо наші серця разом з цілою спільнотою піднести до Господа, де ми можемо віддати наші земні проблеми в руки нашого Небесного Татуся. Саме церква є цим спортзалом, де ми загартовуємо наш дух, де Святий Дух торкається наших сердець і веде нас через ціле наше життя. Знаємо, що Христос каже, що вас будуть ненавидіти за моє ім'я. Зараз ми бачимо, що в світі робиться, що християни є переслідувані, що вбивають, мучать. Тим більше ми маємо зараз нашу ситуацію в Україні, війну, де також невинні люди вмирають, проливають кров. Тому дуже важливо є пам'ятати, що найцінніше в нашому житті – це є зберегти спокій в нашому серці. Це дуже тяжко. Але спокоєм, миром є Господь. Тому мусимо прибігати, молитися, просити не так собі раз сказати «Господи, помилуй», але просити настирливо, молитися вервицю, Ісусову молитву, чи що інше, чи жертвувати Божественну літургію за Україну, за наших воїнів, щоб нарешті ми побачили це світло, а ми його бачимо. Тільки нам треба більше віри, більше молитви і витривалості. І пам'ятаємо, як каже Іван Златоустий, що Бог не буде питати тебе, скільки разів ти впав, а скільки разів ти встав. Тож вставаймо і йдімо за Вифлеємською зіркою. І обов'язково Вифлеємська зірка, наша надія, Божа надія, приведе нас до Ісуса, який є переможець над смертю, над гріхом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.